Продовження. Я тільки що тут був. Продовження. Ну, я, наверное, викинув відео із вашого автомобіля. Мій автомобіль он зараз котра година. Зараз ми подивимось. шість п'ятдесят сім. Понеділок, п'ятнадцяте липня. Поїхали додому на роботу. Спуск. Гей, яке я задоволення получаю. Тут дитинство моє пройшло. А тут вже так повиростали. Просто роки летять, летять. Там чортове колесо було. Нема його. Здали на металолом тварі. Тварі. Щоб дітям яка б радість би була тут покататися на чортовому колесі. Остались одні лавочки, понабудовували лавочок. Ну а тут так, приготувалися. Тут малий мій на санках з'їжджає. Понакопував. О! О! Ого! Дискотека.